Сектор і що з газом в Україні?
Насправді, незважаючи на повномасштабне вторгнення, Україна є унікальною країною, наші люди є абсолютно унікальними. І можу сказати, що за останні два роки, незважаючи на те, що в нас повномасштабна війна, газовидобуток в Україні збільшується. І насправді, якщо порівнювати з минулим роком, ми фіксуємо збільшення видобутку газу більше ніж на два відсотки. Тобто це означає, що титанічними зусиллями енергетиків і газовидобувників Україна максимально бурить нові свердловини та збільшує видобуток власного газу. Угу. Щодо проходження опалювального сезону, минулого року ми проходили зиму саме на газі власного видобутку. І цього року ми бачимо ситуацію, що це все продовжується. Тобто вже два місяці зими завершено. Ви бачите, що тепло і опалення в оселях українців є. І, звичайно, в нас є газ для проходження опалювального сезону. Але, на жаль, в нас є і ракетні обстріли, і вже і Міністерство енергетики, і Нафтогаз сказав, що для забезпечення безпеки українців вони розпочали певний імпорт газу, який закачується в підземні сховища газу.
Так.
Це питання забезпечення нашої з вами безпеки, тому що, на жаль, в умовах війни планувати довгостроково щось є дуже важко. І, на жаль, росіяни б'ють не тільки по енергетичних об'єктах електроенергії, про те, що бачать всі споживачі України, але, на жаль, вже майже три роки продовжуються також і атаки на об'єкти газовидобутку. І, відповідно, це впливає на показники видобутку українського газу в нашій державі.
А які вони зараз, я спитати хотів би, звісно ж, скільки ми видобуваємо. Е, єдине, все те, що можете озвучити, можливо, є якісь певні таємниці там і в секторі газовидобутку, зокрема, для того, аби... Ну, бо ворог моніторить наші ефіри, ми вже про це знаємо сто відсотків.
Так, ну, звичайно, в умовах війни багато показників я розкривати не можу, але можу сказати загальну цифру.
Так.
Угу. Минулого року Україна видобула дев'ятнадцять кома дванадцять мільярдів метрів кубічних газу. Це збільшення видобутку більше, ніж на чотириста мільйонів кубічних метрів газу, якщо порівнювати з минулим роком.
Так.
Звичайно, в стабільній ситуації прогнози є позитивними, і ми більшимо можливість збільшення газовидобутку вже цього року. Але, на жаль, повторюсь, ворог він б'є по об'єктах, і це впливає на показники видобутку, тому поточну ситуацію, і яка буде ситуація в двадцять п'ятому році, ми вже з вами зможемо побачити, я думаю, все ж таки наприкінці цього року.
Від яких факторів це залежить, в принципі, бо про збільшення видобутку я хотів би вас запитати, наскільки це для нашої держави, для України важливо. В принципі, надто часто ми застосовуємо зараз слово навіть енергобезпека, зокрема наша, от так приблизно.
Ну, насправді, якщо взяти взагалі історично, всі мають для себе розуміти, що ресурс – це наявність ресурсів є ключем для розвитку будь-якої держави. Як би воно не було, яка б не була історична епоха, все одно наявність ресурсів є ключем, і насправді багато війн вони проводилися, розпочиналися саме через ресурси. І Україна є там унікальною державою, ми повинні дуже цінувати наявність у нас можливості видобутку, так, тому що історично ми імпортували газ великі обсяги з Російської Федерації, ми потім імпортували газ з європейських країн, але важливо зазначити, що саме наявність газовидобутку, вона забезпечила можливість нам мати тепло, особливо в умовах воєнного стану, мати опалення, мати електроенергію в тому числі. Тобто ми забезпечуємо власну безпеку, і ми маємо розуміти, що лише з розвитком газовидобутку нашим та, і повністю нашою енергетичною незалежністю ми будемо мати стовідсоткову енергетичну безпеку. Тому що зараз світ дуже активно змінюється. Ми бачимо, як за останній місяць чи два змінюються новини, змінюються тренди, змінюється ситуація. І ситуація, яка там була в Європі умовно минулого року, вона дуже відрізняється від тої ситуації, яка буде цього року, і від тої ситуації, яка була до повномасштабного вторгнення. Тобто все абсолютно змінюється, і саме наявність власного ресурсу є єдиним показником, єдиною можливістю забезпечення нашої з вами власної енергетичної безпеки, коли ми не будемо реально не залежати ні від кого.
Ну, як мінімум, вже про імпорт ви згадали, і та, і з'являлася інформація, що там щодо активізації певних процесів у цьому напрямку, а коли видобуватимемо більше, друзі, то і імпортувати не потрібно буде. З іншого боку, про що наші можливості експорту будемо говорити з вами, Артеме, направду. Але ви вже зачепили трішки цей момент, і, звісно ж, ми подивились з вами на проблематику через ракетні обстріли. Це один з факторів. Та все ж, є інші речі, які впливають на газовидобуток в Україні. Да? Також ви згадували і, зокрема, не тільки інфраструктура, яка обстрілюється, але й локації, де видобувається газ. Бо є чітке розуміння, як війна вплив... більш-менш у нас вже зараз, як на нашу економіку вплив... впливає, на Україну, на нашу з вами державу. Але є от окремий організм, розташований в різних куточках країни. Так чи інакше, процес роботи відбувається, і ви вже про це розповідали, тому що збільшується видобуток. Е, і знову я повернусь до підходів, які я застосовую в таких розмовах через призму роботи людей, які працюють на тих чи інших об'єктах. Бо для того, аби ці, цей ріст був, люди роблять цю свою роботу. Але вони також залежні від багатьох факторів, окрім там ракетних обстрілів і так далі. Які це фактори?
Ну, насправді, як ви правильно сказали, безпековий фактор є ключовим, але, звичайно, загальна ситуація з стабільністю в секторі, да, і в правилах гри, які є, вона є ключово однією з найважливіших для того, щоб розвивати газовидобуток.
Угу. Так. Угу.
Так? Тобто Одним із таких прикладів, таким він колись був досить дискусійним, але мені здається, зараз він є однозначним, це те, що будь-яку галузь, особливо нашу, яка є дуже-дуже ризикованою, її треба там стимулювати. Та? Тобто мають бути сформовані зрозумілі та стабільні правила гри, коли компанії, які працюють і інвестують в дуже ризикований, насправді, то бізнес, дуже ризикований, вони мають розуміти, що держава завтра не змінить податки, завтра не змінить оподаткування і завтра не змінить систему. Це якраз один із таких прикладів, чому за останні три роки, так, за останні два роки ми збільшимо видобуток, тому що окрім титанічних зусиль людей, в нас є зрозуміле законодавство і стимулююче оподаткування. Тобто в нас є стимули податкові для того, щоб збільшувати видобуток і бурити нові свердловини. Як це впливає? Для розуміння, минулого року в Україні розпочато бурінням сто сорок нових свердловин.
Так.
У двадцять третьому році у нас був абсолютний рекорд сто п'ятдесят. Якщо порівнювати з довоєнними часами або там ковідними часами, то зростання кількості свердловин в рік майже в два рази. Тобто це означає, що компанії, маючи, незважаючи на е, ситуацію з повномасштабною війною, вони впливають. Це ключова річ для того. Ну і, звичайно, питання безпеки, питання економіки, питання наявності співробітників, тому що е, і геологи, і технологи, і буровики – це дуже-дуже унікальні люди з таким унікальною професією, і їх, з їхнім досвідом насправді дуже небагато. І, звичайно, теж чому безпекова ситуація, вона дуже впливає, тому що насправді українські компанії, вони активно працюють з українськими підрядниками, тобто тіма людьми, які бурять свердловини, їх обслуговують.
Там.
І, на жаль, звичайно, через повномасштабну війну ряд іноземних компаній, які мають великий досвід та технології, вони вимушено пішли з України. Чому? Тому що через безпекову ситуацію та особливості страхування вони не готові працювати через відповідне питання безпеки.
Йдеться навіть про західні області нашої держави.
Так, якщо ми говоримо, на жаль, так, зараз, звичайно, ця ситуація, ми сподіваємося, покращимося, але так, в нас є ресурс на Заході, але, як ви правильно зазначали, насправді абсолютно більшість ресурсу, вона знаходиться на сході нашої країни, це Полтава та Харків.
І єдине, що я додам, я правильно розумію з вашої відповіді, фактично, якщо ми говоримо про процес там податків, справляння і оподаткування, тобто цей процес має бути зрозумілим, розтягнутим в часі, причому це ж мова не про місяць, і з іншого боку, все відносно тих ринкових умов, які в нас склались в державі.
Саме так. Якщо ми говоримо про нашу ситуацію, в нас є податкове законодавство, і держава прийняла рішення і прийняла це на рівні закону, що до тридцять другого року не можна змінювати оподаткування в галузі, не можна його збільшувати. Так? Тому важливо, щоб держава своє слово тримала. І, звичайно, питання ринкових умов, взагалі можливості реалізації ресурсу за ринковими умовами. Ми говоримо зараз в першу чергу про приватні компанії, тому що державне якраз добування продає газ по фіксованій ціні.
Так.
Було прийнято відповідне рішення на повно-, на початку повномасштабного вторгнення. Тому що зараз в Україні ринок газу, він відрізняється від той, того ринку, який в нас був до повномасштабного вторгнення, і від тої ситуації, яка є в Європі. Тому що насправді в Україні було прийнято рішення про заборону експорту ще на початку повномасштабного вторгнення. І на двадцять п'ятий рік уряд продовжив це рішення, тобто зараз експорт закритий. І з урахуванням зниженого попиту на природний газ з боку комерційного сегменту, так, тобто промисловості, по якій теж постійно б'ють, ми так зараз бачимо ситуацію, коли в нас невелика кількість покупців на природний газ, які можуть вільно купити цей газ. І ключовим зараз покупцем фактично є державний «Нафтогаз», який купує газ на біржі. Цей механізм, він є, має, звичайно, він таким є компромісним в умовах закритого експорту, але, звичайно, він має як і свої позитивні сторони, що важливо для можливості продажу газу, але, звичайно, він має бути модифікований і покращений, тому що ми бачимо, що стабільність і зрозумілість попит на попит на продукцію, не тільки питання податків, що ви зможете видобути це, і питання того, що ви маєте розуміти, як видобувник, що ви зможете продати свою продукцію за зрозумілими ринковими умовах.
Так. Оскільки ви заглибили вже в це питання експорту, я направду про ресурсний потенціал. Ми, здається, з вами в попередніх зустрічах вже піднімали це питання, ми говорили там майже трильйон метрів кубічних. А, наскільки це цікаво для Європи, але з іншого боку, і окей, під час війни, скільки б Україна могла отримати, якби цього мораторію не було.
Насправді тут дуже важливо, важко на це питання відповісти з точки зору того, яка була б ситуація з балансом, але е, насправді порахувати дуже просто. Береться вартість європейськ... на європейських ринках і рахується на ті обсяги, які є.
Добре.
Якщо ми говоримо про двадцять другий рік, то тоді ситуація на європейських хабах вона була рекордною, тобто газ продавався і по дві, і по три тисячі доларів, по три з половиною, це були абсолютні рекорди. Минулого року ситуація вирівнялася і газ вартував в середньому там чотириста-п'ятсот.
Так.
Зараз ми бачимо, що в Європі газ дорожчає, і газ вже вартує до шістсот доларів. І зараз ми бачимо тренд, що вартість газу вона буде збільшуватися. І я скажу відверто, як експерт в цьому питанню, наразі ми не бачимо жодних передумов про те, що в Європі газ буде дешевшати. Тобто є певний дефіцит, Європа буде закуповувати газ як навесні, так і влітку, і, і вільного ресурсу немає. Тобто це означає, що якщо нічого геополітично не зміниться, то вартість газу в Європі цього року буде досить високою. Тому для України питання експорту, для того, щоб, як ви правильно задали питання, порахувати взагалі економічний ефект, е, треба рахувати питання попиту та пропозиції, та, можливо, все ж таки минулого року питання експорту, як ми кожного року робимо, навесні обговорювати, можливо, з частковим зниженням, тому що в умовах високої вартості газу в Європі це є якраз можливістю для того, щоб реалізувати ресурс, а держава, відповідно, зможе отримати кошти в тому числі, які будуть реалізовані, більше, ніж та вартість газу, яка є зараз в Україні.
Ну і це дозволить, вочевидь, я думаю, ви як зараз людина компетентна, мені допоможете розібратись, завантажити нашу газотранспортну систему. Ми маємо призупинення, зупинення повноцінне транзиту російського газу через територію України. Направду ж десь півмісяця, ну да, скільки нам більше, місяць, більше місяця.
Більше місяця, так.
З першого січня в нас час пройшло, я не знаю, як там споживачі відчули на собі і як відреагували, скажімо так, але ну, газотранспортна система могла би працювати, і дійсно ми б могли б експортувати, користуючись нашими потужностями, великим інфраструктурним об'єктом, направду.
Так, ну, я хочу, знову ж таки, всіх заспокоїти. Давайте, ми вже більше місяця живемо без російського газу.
Там. Так.
Ми не бачимо жодної інформації щодо там відключення споживачів, окрім питання, звичайно, там обстрілів і так далі. Тобто зараз і промислові споживачі, і побутові споживачі всі отримують газ, і все працює. Так, звичайно, це така була ситуація дуже важка, але наша держава до неї підготувалася, і зараз якраз наша газотранспортна система працює саме на газі власного видобутку. Ви правильно кажете про те, що наша система є дуже великою. У нас велика як газотранспортна система, так і великі потужності підземних сховищ газу. І ми маємо працювати над тим, і те, що ми здійснюємо, щоб наші європейські партнери зберігали газ на території України. І, звичайно, питання її використання по максимуму є ключовим для того, щоб ми з вами отримували і енергетичну безпеку, і, відповідно, кошти для нашої з вами економіки.
Для нашої з вами економіки, що найважливіше, я буду виходити з повідомлення сьогоднішнього і як це впливатиме, а точніше, як це взаємо... а, це взаємопов'язано з галузю газовидобутку і його необхідністю і потребами, зокрема, там нашої промисловості. От сьогодні ми отримали дійсно повідомлення про те, що завдяки тому, що працює коридор Чорним морем, збільшився видобуток залізної руди, українські промислові підприємства працюють, відповідно, які потрібні їм для цього ресурси, звісно ж, це і газ, про газ йдеться. І от, до прикладу, уявимо собі ситуацію. І дай Бог, виробництво наше збільшується, промисловість, у неї більші запити на газ. І виникає запитання, коли зростатиме споживання? Чи ми м- матимемо достатньо запасів газу, аби задовольнити ці потреби? Це ж все одне з одним пов'язані речі, якщо ми говоримо, і от це слово вже вжили, економіка країни, та? Як один ланцюг.
Абсолютно вірно. І я теж хотів би продовжувати, продовжити вашу думку, що питання енергетичної безпеки – це не тільки наявність газу для побутових споживачів, так?
Ну, звісно.
Тобто це питання наявності природного газу для комерційних споживачів, тому що mm. якщо комерційні споживачі, як я зазначив, газ буде дорогим, вони будуть вимушені імпортувати дорогий газ. Відповідно, це вплине на собівартість їхньої продукції, їхню конкурентну здатність і також на вартість продукції для українського населення. Тобто це все абсолютно взаємо-, взаємопов'язані речі. Насправді, якщо ми говоримо про як і державний, так і про приватний сегмент, На жаль, в нас досить значний вплив війни на обсяги видобутку. І в нас є певні родовища і певні проекти, які відкладені в часі якраз через наявність безпекової ситуації, воєнних дій та дуже-дуже близькості до фронту або неможливості залучення підрядників та технологій для розробки наших ділянок надр.
Так.
Тому що в Україні насправді газу багато, але ви маєте всі зрозуміти, наші глядачі мають зрозуміти, що все важче і важче цей газ видобувати, тому що ті поклади, які були більш доступними і простими для видобутку, вони закінчуються. Тобто компанії, вони демонструють збільшення видобутку і підтримку та збільшення видобутку саме завдяки бурінню дуже дорогих і глибоких свердловин. Тобто газ є, але його треба знаходити, шукати, інвестувати, ризикувати і в подальшому отримувати продукцію. Для цього інвестиції, стабільність і зрозумілість правил гри з точки зору реалізації продукції є ключовими. Угу. Приклади показують в тому, що є ряд компаній, є ряд ділянок, які завдяки використанню цих технологій і більш дороговартісних свердловин, вони змогли збільшувати видобуток в два та в три рази на одних і тих самих родовищ. Ділянки та області, звичайно, на жаль, назвати не можу, але це приклад того, що використання нових технологій і в дороговартісних технологій та інвестицій є ключем. І насправді світова практика це показує, тому що якщо ми говоримо про поточну ситуацію з видобутком, то ми останнім часом всі чуємо про заяви Сполучених Штатів Америки, так, про те, що вони будуть все більше збільшувати видобуток. Але насправді історично, якщо подивитися на другу половину двадцятого століття, то Сполучені Штати Америки не були таким гегемоном з точки зору видобутку нафти і газу. Так, в них він був, але не в тих масштабах, коли вони могли впливати на глобальний ринок. Чому в них ситуація змінилася? Тому що п'ятнадцять, двадцять, двадцять років тому вони почали використовувати нові технології, так звану сланцеву революцію.
Там.
І коли велика кількість компаній, як великих, так і маленьких, вони почали інвестувати, використовувати нові технології, спростили максимально законодавство для того, щоб не треба було витрачати дні чи місяці на папери. І це призвело до того, і сказали, що ми правила не змінюємо, все стабільно, працюйте. І ми бачимо, що Сполучені Штати стали гегемоном, і зараз вони можуть фактично навіть словами про те, чи будуть вони збільшувати видобуток чи ні, впливати взагалі на вартість газу на всьому нашому, на всій нашій землі фактично.
А ми бачимо, скільки вони З П Г реалізовують в Європі та і на європейському континенті. Показники збільшились е, в рази.
Так.
Е, направду, тому це в канві того, про що ви зараз говорите, направду. Але що найголовніше, Певні речі на дві тисячі двадцять п'ятий рік, які він має бути, як вже зазначив, ми там весною зустрічаємось постійно з колегами по галузі спілкуємося, я розумію чому. Тому що осінньо-зимовий період завершується, от у нас зараз, але вже наступний рік планувати треба, бо і от ми завжди про це говоримо, що підготовка до наступного там опалювального сезону вже починається з весни, коли е, закінчується.
Звичайно.
Що ви можете сказати про наступний рік і на чому потрібно нам зосередитися, зокрема щодо газовидобутку, для того, аби більш впевненіше і стабільніше себе відчувати е, в О З П двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість?
Так, ну, як я і зазначав, що поза нашими прогнозами наступного року, ну, навіть цього року вже, так, тобто газ дешевим не буде.
Угу.
І окрім цього, я хотів би також додати і звернути увагу глядачів, що зараз у нас такі цікаві геополітичні новини. Я звертаю увагу, що ті ж Сполучені Штати Америки, вони значну кількість газу продавали не тільки в Європу, а й в Азію. І ми бачимо ці митні новини щодо з боку з Китаєм, тому це вплине.
Там.
Якщо ми говоримо про Україну, тобто компанії, як державні, так і приватні, вони мають розуміти, що система оподаткування не зміниться. Безпекова ситуація завдяки Збройним силам України, вона є, наскільки є можливою. І, звичайно, це питання ринкових взаємовідносин, зокрема, це для комерційних, для приватних компаній, для розуміння щодо можливості реалізації ресурсу. Тому що, повторюсь, наразі єдиним ключовим механізмом продажу газу в Україні, так, який є там гарантованим, назвемо так, гарантованим е, е, покупцем, насправді, зараз виступає Нафтогаз України. І цей механізм має бути продовжений, модифікований і покращений. Тобто це, знову ж таки, питання обговорення та дискусії, але, на наше переконання, все ж таки Нафтогаз повинен продовжувати mm-hmm. викуп українського газу, робити більш такі там довгострокові зрозумілі правила викупу, щоб компанії розуміли, по яким індикативам, як буде продаж українського, продаж і купівля газу, так, основа для його купівлі.
Основа. Основа тут. А, в нас десять-п'ятнадцять секунд. Головний здобуток галузі. Я просто на початок готував це питання, але все ж таки давайте зараз. Головний здобуток галузі от за останній проміжок, останній рік.
Ми зберегли український газовидобуток і, незважаючи на постійні обстріли, змогли його наростити і в двадцять п'ятому році почали жити без руського газу, що п'ять чи десять чи двадцять років тому було абсолютно неможливо.
Угу.